Освіта, діти, майбутнє. Такими стали гасла освітнього форуму 2023, що зібрав педагогів Паланської громади на обговорення питань роботи у новому навчальному році. Хвилиною мовчання присутні вшанували героїв, що віддали своє життя у російсько-українській війні. Реалізація всіх планів можлива лише завдяки нашим воїнам, що відважно борються із ворогом. Четверо педагогів Паланської громади сьогодні у лавах захисників. Серед них вчитель фізичної культури Родниківського ліцею Артем Баланюк, що прислав своїм колегам відеозвернення.
В цей передсвятковий день, 1 вересня, День Дня знань, хочеться привітати педагогів, працівників освіти Паланської громади. Коротко привітати вас з цим днем, побажати вам материнської ласки, вчительської мудрості і батьківської крепості, тому що козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Грамотами подяки Паланська громада відзначила вчителів, що зараз на передовій. Право отримати та передати їх надано директорам цих закладів. Драч Костянтин, вчитель фізичної культури Паланського ліцею, Артем Баланюк, вчитель фізичної культури Родниківського ліцею, Юрій Сидун, вчитель предмету захист України Іванівської гімназії, Антон Бабак, учитель інформатики Синицького ліцею. Колеги записали для них відеозвернення подяка.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий.
Сьогодні ми, освітяни Паланської громади, звертаємось до тих, хто надихає нас своєю мужністю, дарує мирне життя, крокує до перемоги, а саме до освітян в лавах Збройних сил України. Наразі незалежність оберігають освітяни в нашій Паланській громаді, завдяки яким ми щодня прокидаємося, п'ємо каву, надаємо якісні освітні послуги і наближаємо перемогу на своєму фронті.
Драч Константин, вчитель фізичної культури Паланського ліцею. Баланюк Артем, вчитель фізичної культури Рудниківського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Седун Юрій, вчитель основ здоров'я Іванівської гімназії. Бабак Антон, вчитель інформатики Синицького ліцею.
У мирному житті ви були педагогами, спілкувалися з друзями, любили і навчали дітей. З початком війни ви взяли зброю в руки і захищаєте нас, свої родини, свої сім'ї, нашу громаду, нашу неньку Україну. Ми пишаємось вами. Ви справжні герої. Слава Україні!
У найважливіший для України час ви мужньо і самовіддано стали на шляху російського агресора. Своєю сміливістю, стійкістю і професіоналізмом зламали ворожі імперські плани та ціною власного життя і здоров'я продовжуєте здобувати свободу для мільйонів українців, виборювати право на існування нашої держави.
Ви міцно тримаєте позиції і вибиваєте ворога з нашої землі, звільняючи українські міста і села. Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу та рідної землі.
Український народ вам довіряє і вірить у вашу силу та незламність. Ви – справжня армія незламних та нескорених бійців-патріотів, які демонструють мужність, звитягу, силу духу, волі та непохитне бажання перемогти.
Бажаємо вам миру та злагоди, віри та сили, успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної та незалежної України.
Ми пишаємось вами, колеги! Чекаємо з перемогою вдома! Слава Україні!